Де сезон збирання соняшнику? Багато хто вже визначився, але е, я знаю, що ось даних жаток в Україні продано вже близько сімдесяти в цьому році. Це жатки українського виробництва, і це не Бердянськ, це шабля, або просто шабля. Е, значить, компанія «Агроспецсервіс» їх виготовляє, і вони з Кропивницького. Зараз зробимо невеличкий огляд цієї жатки. Дуже багато тут є цікавих особливостей, особливо там по ліфтерах і так далі. Ліфтера можуть ставитись навіть із нержавійки. І про все це зараз розкаже той, хто її розробляв. Дивіться, яка історія. Зайшов на стенд компанії «Агроспецсервіс» і кажуть, не вони кажуть, а люди, які вже проходили, фермери кажуть, що про ці жатки дуже багато є відгуків. Жатки вони роблять соняшникові, тільки соняшникові.
Так, так. І тільки соняшникові, і візки під ці жниварки.
Да. Мене привабила назва компанії. От це означає, що шабля чи шабля?
Е, це означає шабля, тому що, хочу звернути увагу, ми зробили ліфтер з нержавіючої сталі. Тобто ми взяли за основу жатку Санспід, знайшли жатку, це Бобринецький район, там село Вікторія, господарство Вікторія Нова. Працювала санспідовська аргентинська, більше двадцяти тисяч гектар брала. І ми, виходить, її повністю до, до тла розібрали, передивилися всі вузли, на що потрібно звернути увагу. Побажань було якось посилити ліфтер, тому що всі ліфтера в них були поварені ось в цьому місці кріплення. Тобто абсолютно всі ліфтера. І це ліфтер, ось тут ось воно кріпиться, виходить, на двох болтах, і ось в цьому місці воно було абсолютно всі порваті.
Де, де, де?
І вони говорять, буквально два-три сезони, тобто вони полопались, вони їх варили, тобто в них не було геометрії, тобто, але ліфтер дуже дорогий. І через що вони їх не міняли. І потім в них було ще також побажання переробити привод. Бо, каже, в нас там, там були жниварки із Шумахером, тобто тут ен ка ша, тобто Шумахер надійніше. Тобто, і ми ці побажання взяли до уваги, плюс ми ще також займалися послугами по збиранню. У нас були жниварки John Deere старого зразка, нового зразка, тобто бачили, як ен ка ша працює, як Шумахер. І втілили ці, в принципі, побажання в мрію. Тобто, що ми маємо? В даному випадку жниварка в максимальній комплектації, модель чотирнадцять сімдесят, дев'ять вісімдесят по косі, ширина захвата десять сорок по краях. Вона в максимальній комплектації, а з адаптацією клас пофарбована фірмовий колір. В максимальній комплектації стоїть оригінальний класовський гідромотор, проводка, датчик оборотів мотовила, там розподілитель, розетка, все для того, щоб можна було регулювати оберти з кабіни, а також висота, висоту підйому опускання також з кабіни. Також німецький шумахер ми поставили сюди, це в максимальній комплектації йде. Оригінальний приводний вал йде клас шістсот двадцять шість нуль нуль сім, каталожний номер. І трьохслойне фарбування, ліфтера з нержавійки, ці натягнутий італійський шнек, тобто вітки на шнек ми самі завозимо з Італії на сто дев'яносто третю трубу, як в оригінальному Санспіді. То це максимальна комплектація.
У двадцять третьому році там на перших жниварках ми ставили ес ка ефовські підшипники на протяжний вал двісті п'ятий, тобто там вони трошки давали, ну не то що збій, вони розсипалися, то ставимо оригінальні підшипники клас на протяжний вал, всі остальні підшипники це або пір, або ес ка еф. Вже дивимося по, ну, по виробникам, по пропозиціям. Тобто жатка стандартній комплектації обладнання протяжним валом, в стандартній комплектації, можливо, також гідравліка, але це буде не оригінальний класовський гідромотор, не оригінальна класовська розетка, тобто не оригінальна класовська проводка. І тепер там, може, декілька слів стосовно візка. Візок це він зроблений на основі дуоліфа, американський завод-виробник. Він має рамну конструкцію, тільки ми там посилили його трубою. Тут такий він масивний. В даному випадку візок представлений в самій максимальній комплектації, розрахований на жниварки до тринадцяти з половиною метрів і вагою до шести тонн. В під цю жниварку чотирнадцять сімдесят модель, десять сорок шириною захвата. Ми рекомендуємо, там у нас є модель сім і два ка. Він ідеально стає на сім і два ка, тобто ззаді буде одна балка, вартість візка там в районі трьохсот п'ятдесяти або трьохсот двадцяти тисяч, в залежності від передньої частини. Задні ступиці ми використовуємо Кінзе, оригінальні, там беремо там Маїко, така компанія з України, офіційний ділер Кінзе. Передні ступиці йдуть по аналогу, це по John Deere. Ступиця це всі, що там на ґрунтообробній техніці стоють на центральній частині. Стоїть повністю автомобільна проводка сйомна. Можете звернути увагу, тобто воно все на розетках, що задня частина, що передня частина, це для того, щоб зручно було переїжджати, ну, при транспортуванні. Хочу звернути вашу увагу, до речі, стосовно задньої балки. Задня балка кріпиться на чотирьох болтах з кожної сторони. Тут, щоб вам передвинути задню балку, потрібно крутити тут чотири болта, там чотири болта. Ви здвигаєте максимально, куди вам потрібно, і вона таким чином стає абсолютно на кожен трал. Тобто цей візок є максимально, максимально комфортний для перевезення. Опційно комплектуємо запасним колесом, це опція. Е, ось так знаходиться дишло, ми там не могли поставити, бо просто фізичного місця немає. Е, він на пружинному блокі, телерапом регулюється, тобто у вас немає ні домкрата, нічого, що механізатор сам собі відрегулював висоту і сам собі зачіпляє візок. Е, також ми візки комплектуємо індивідуальним кріпленням під кожну жниварку, в даному випадку кріплення під соняшникову жниварку, опційно можемо зробити під зернову, під кукурудзяну, тобто якщо там у нас є проєкт, то робимо автоматично, якщо немає проєкту, плюс місяць, місяць-півтора при нашому завантаженні, щоб ми змогли зробити кріплення конкретно під вашу жниварку. Якщо, допустимо, ось можу звернути увагу на дишель, бачите, ось також проводка. Получається, якщо, допустимо, там вам е, потрібно, ну, трошки жниварка не, не влазить, ось є там ще діапазон регулювання для того, щоб ще її вперед видвинути. Е, передня частина, прошу звернути увагу, вона йде так само на сйомах, на, на фішках, як на автомобільному, тобто, щоб якщо переїжджати або там одвигати, тобто воно все абсолютно як трансформер. Е, поворотний круг стоїть дуоліфовський, американський.
Там розрахований на дванадцять з половиною тонн вантажопідйомність. Тобто, ну, візок дійсно такий трансформер. Тобто, даний візок представлений, тобто, на високому так називаємо гусаку. Колеса повністю проїжджають під собою, він максимально маневрений. Тобто є у нас ще модель візка там на низькому гусаку, де у вас жниварка повністю лягає, він нижче, і лягає повністю жниварка на оцю передню частину, але є обмеження на рахунок вивороту передніх коліс. Тобто він ідеально заходить під будь-яку наклонку комбайна, але проблема в тому, що він не такий маневрений. Тобто він впирається колесами в оці ось труби, і вже в нього є обмеження по поводу виворота коліс. Тобто, тому кому потрібно там переїзди, трал, щоб під наклонку ставало, тобто можете взяти на низькому гусаку, кому це не потрібно, ми рекомендуємо на високому гусаку, вона тоді маневрена і візок реально супер. Е, до речі, що жниварка, що візок, все повністю робиться з імпортного металу. Тобто навіть елементарно візок, тобто тут формат труби сто двадцять на двісті, у нас навіть нема такого формату розкрою металу. Тобто я спеціально таки завозю за кордону саме особисто, тобто ми їх купуємо на заводі. Сталь триста п'ятдесят п'ять джей два по візку, по жниварці, тобто бочини ми робимо стрен сімсот, сабовська сталь, три міліметри товщина бочини, бо багато хто лякається, коли чують три міліметри, починають, та ні, вона ж ходити не буде, там ми взяли там аналог, в них була восьмерка, порвало бочину. І, але я пояснюю, що в нас же, виходить, кріпиться шумахер не на бочину, на трубу винесений. Тобто всі вібрації глуше труба, якщо щось, не дай Бог, трапляється з шумахером, воно вас не вириває бочину.
Угу, угу.
Тобто у вас там всі, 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 весь удар буде приходитися на трубу, труби він нічого не зробить. Через що виходить товщина стінки три міліметри, що на десять з половиною метрів, що на дванадцять метрів, це повністю як в оригінала Сенспіда. Е, труби, виходить, тут де стоїть шумахер, це труба марка сталі ес чотириста двадцять, ем ес ка, е, а так е, нижня кругла і верхня сто двадцять на двісті, триста п'ятдесят п'ять джей два. Тобто вся обшивка у нас іде ді сі нуль один, тобто весь там сто відсотків метал, який є на жниварки, ми використовуємо іменно імпортний. Стосовно е, ліфтера е, на жниварку, хочу звернути увагу. Тобто це, що ми з нержавійки зробили, щоб його посилити. Є також у нас е, і з металу ми робимо стандартні комплектації, але тут хочу звернути саме на форму ліфтера. Ось зверніть увагу, бачите, тут є полочка на самому ліфтері. Тобто у вас, коли соняшник пересушений, е, він йде по інерції, тобто, якщо далі щось з ним трапляється, він по інерції спадає туди. У вас є полка, тобто немає гострих кутів. Бо всі виробники, крім Майнеру Сенспіда, у них кути гострі. За рахунок цього є там питання по збиранню пересушеного соняшника. Ну, наче, наче так все розказав, те, що згадав.
Хто варить вам?
Е, варить лазерна сварка. Тобто варимо ми лазерну сварку, прошу звернути увагу на шов. Ліфтер ідеально рівний, в нього ідеальна геометрія, тобто воно естетично гарно, а також ще й воно дуже впливає на геометрію. Тому що там перві ті, що у нас були ліфтера, які ми там в двадцять третьому році робили, там трошки були питання по геометрії, саме по нержавійки. По металу питань не було, якщо геометрія порушується, ми його вирівняли, тобто так само в господарстві. А нержавійку вже, на жаль, ми нічим не могли вирівняти. Через що там ми придбали спеціальну лазерну сварку для того, щоб можна було варити ліфтера.
А чому почали ставити з нержавійки?
Нержавійки, у них рекламація всіх у цьому місці, місці воно лопається.
То то, особливо при переїздах. Це при тому, що у нас, е, прошу звернути увагу, візок стоїть на рамі, на подпорках, а інші виробники ставлять оцей візок, ставлять безпосередньо на самі оці опори труби.
Угу.
І тоді там, де труби, там сезон максимум два, все, там візка немає.
Ага. Тобто з нержавійки все-таки надійніший.
А нержавійки так, ну це на нашу суб'єктивну думку, ми там деякі вузли робили по Джон Діру деталі, і там було теж півтора міліметра товщина сталі, і, і ми їх робили з нержавійки, вони, виходить, довше ходили, в них ресурс був більше, ніж в оригінальні запчастини, такий, скажімо так, апгрейд.
Угу.
І завдяки цьому досвіду, тобто, ми вирішили робити з нержавійки, і ну, поки на даний момент, тобто за два роки, не було жодної рекламації по ліфтерам, ну, з нержавійки. По, по металу, до речі, на даний момент також. Це, скажімо так, доплата за цю опцію на перспективу. Просто один ліфтер коштує е, в нас, нашій організації, нерегульований е, дванадцять тисяч П Д В, е, регульований чотирнадцять тисяч П Д В, з нержавійки е, вісімнадцять тисяч нерегульований і двадцять тисяч регульований. Тобто, якщо там міняти їх, то їх двадцять вісім штук, то щоб поміняти, це, ну, значна така доплата. А ми беремо всього-навсього там п'ятдесят доларів, це різниця між вартості на одному ліфтері, між металом і нержавійкою. Просто собі вартість е, заготовки, тобто листа, тобто це ми просто рахуємо на даний момент. Не знаю, як воно далі буде, тобто, можливо, там трошки піднімемо ціну, щоб на цьому ще трошки заробити. Але поки даємо фермеру, тобто без нашої націнки, опційно поставити ліфтер з нержавійки.
Що значить регульований, нерегульований?
А дивіться, виходить, іде стоїть ось один жорсткий, тобто він, він виходить, ніяк не регулюється.
Так.
Е, потім е, поряд стоять, виходить, регульовані ліфтера. То ви регулюєте бочини для того, щоб у вас був мінімальний зазор е, між ліфтерами.
А, тобто оці, оці бочки вилазять, да?
Да, то есть бочини, да. Якщо у вас там, допустимо, шляпка маленька, щоб вона не пролітала між ліфтерами, ви максимально задвигаєте між, ну, між ними зазори, і тоді у вас воно буде вбирати повністю ідеально всі е, ці шляпки.
Угу. Угу. Так. Тобто треба ставити один регульований, один нерегульований.
Е, да, що виходить цей, що нерегульований, по, по краях ви могли його регулювати.
Угу.
Е, інші виробники ставлять е, всі регульовані, але тоді проблема в чому? Та той, що не регульований, у нього ж немає ребра жорсткості за рахунок змінних полиці. Тобто і вони, ну, ну, вони майже на всіх е, вони лопаються. Тобто, той, що з е, жорсткою бочиною, тобто в нього буде більший ресурс.
Оці всі металічні деталі, тобто вали, різні оці ролики, це все самі робите?
Це нам на субподряді робимо, тобто воно все один в один з Сенспідом. Ми ці запчастини, ну, нас також беруть на класи Сенспіди, ми, ми продаємо. Тобто в нас, ну, вся жниварка, повний цикл з нуля, тобто рама, подпорки, ліфтера, притягуючі вали, це ми самі робимо все, крім токарних робіт.
Угу.
Тобто токарні робіт, роботи, приводні вали оригінальні класовські йдуть на шнек, на протяжний вал, а всі остальні нам роблять на стороні, виходить, по нашим кресленням, Бо в нас, ну, токарки на даний момент немає.
Угу. Ви самі продаєте чи через дилерів?
Частково самі, частково через ділерів. Тобто на даний момент Інтертехінвест компанія, наш ділер, і Грейс Агро також це по жниварках візках. Це Інтертехінвест ділер класу, і компанія Лантех, це ділер Джон Діра, вони лише по візкам, наші ділери. Тобто вони лише наш, візки нашого виробництва беруть, вони роблять раннє бронювання, предзамовлення конкретно під ці свої жниварки, що вони завозять, зараз комплектуємо нашими візками.
В цьому році скільки ви вже таких жниварок продали?
На сьогоднішній день вже сімдесят шоста жниварка виходить з конвейера. За цей рік, той рік двадцять сім ми зробили, в двадцять третьому році зробили сім.
Ого, такий приріст.
Да, тобто такий приріст, тобто і на наступний рік, якщо, сподіваюся, нічого не зміниться, то маємо вийти в районі ста жниварок на рік.
За рахунок чого такий приріст великий?
Е, попита, попита. Тобто люди роблять раннє бронювання, є кошти, щоб закупляти ці всі деталі, і за рахунок цього ми кидаємо виробництво і можемо робити. Плюс ми розширили повністю по станках, ми докупили ще один лазер, одну гібку, тобто електроерозії, докупили ще лентопіли, там розширені, розширили виробничі потужності, тобто добудували ще цех. Тобто завдяки цьому ми можемо робити більше. Тобто у нас зараз головна, головна проблема не те, що в станках, а в людях-спеціалістах.
Робити це одне, а купляти. Тобто, чому люди зупиняються саме на ваших жниварках?
Ну, це треба не в них питати. Мені здається, що вони бачать якість. Тобто якість по всьому, по фарбуванні. Тим більше я почав вести TikTok, тобто показую все, як є, там, якого, з якого матеріалу робимо, як варимо, як фарбуємо, як піскоструємо, як збираємо, тобто з яких це все матеріалів, які ставимо комплектуючі, тобто і людей це не те, що підкупає, там говорять всі однаково гарно. Але слова і реальність, вони трошки різні. Тобто отака ситуація. Тобто там показав, що ми там, допустимо, балансуємо на е, сучасному там станку з Ч П У. Так, там він дає там супервисоку точність. Е, потім показуємо, там, як ми робимо шнек, наприклад, звідки беремо витки, що там виток цільно тягнутий. І це люди бачать, там, мені коли задають питання по телефону, тобто я не просто там це роз-, ну, я розказав, вони там всі скептично до цього відносяться, потім скидаю відео, як це воно дійсно робиться, і все, у людини інше відношення. Вона дійсно побачила, що це дійсно так, що це дійсно імпортний метал, що це імпортна, допустимо, труба, що імпортний виток сильно тягнутий, що той підшипник оригінальний класовський.
Угу.
Така ситуація. Тому, е, получається, ну це, я думаю, людей підкупає. Тобто ще дуже підкупляє, підкупає зовнішній вигляд. Тобто, е, зараз прийдемо, покажу з тієї сторони жниварочку. Це вона у нас пофарбована в три слої. Це максимальна комплектація.
Ось так виглядає жниварка, то вона реально горить. Тобто це вона в три, просто тут сонця немає, тобто якщо на сонці вона реально горить, блистить, і люди це бачать, і вони, якщо взяти, допустимо, оригінальний Сенспід, тобто він навіть так не горить, я там показував відео, вилажував товщину лакокрасочного покриття, тобто товщиноміром пробивав, там вилажував в TikTok і показую, там, там клас там сімдесят одиниць, підходимо до шаблі двісті тридцять, двісті п'ятдесят, і люди бачать, що дійсно там товщина слоя краще, вона краще е- виглядає, тобто, ну, скажімо так, знова навіть, тобто за, за рахунок якісного фарбування.
Чим фарбуєте?
Фарб... Е, порошком. Тобто всі оці цвітові гами на Клас, на John Deere, на New Holland, на Case нам роблять фарбу під замовлення.
Тобто ви не лише отакий салатовий колір фарбуєте, ні?
Ні, ні. Під кожного виробника. В даному випадку ця просто жниварка вже продана, вона продана була десь на Вінницьку область господарства, продав наш ділер Інтертехінвест.
Під клас видно, да?
Да, і це, виходить, вона під клас адаптована, і через що ми її привезли, тобто в класовські розсвітки. Під John Deere своя розсвітка, під New Holland своя.
Так.
Питання в тому, що якщо там ми фарбуємо в три слої, клас він трошки цей стає такий трошки, ну, світліший, а в John Deere трошки темніший. Якщо в один слой, там цвітова гама один к одному, а якщо в три слої запікаємо, вона перегорає фарба після третього слою, бо ми там запікаємо не сто вісімдесят, а двісті градусів віддаємо, і трохи більше витримки, вона така, ну, з камери виходить така майже аж чорна. Потім вона, е, получається, ми її обтираємо, воно, ну, такий виходить ефект.
Тобто робите під всі комбайни, під які замовлять, так?
Да, адаптація. Да, які замовлять, тобто єдине питання, що там є деякі обмеження по гідравліці, там не кожен комбайн може читати гідравліку, і ми можемо запропонувати тільки на механічному приводі. Допустимо, як Лексіони до дві тисячі другого року класи, допустимо, Меги триста п'ятдесят, триста шістдесят, сімдесят, тобто вони, на жаль, гідравліку не зможуть прочитати.
Угу. Що значить прочитати?
А в них якось там немає модуля, це безпосередньо до самого комбайна, тобто ми ставимо блок управління тут під цим, оригінальний класовський стоїть, тобто стоять оця ж проводка, ну, що стоїть класовська проводка, розпорядитель все повністю як в оригінальному Сенспіді. Тобто стоїть датчик на цей же ж, на мотовило, щоб оборотів, щоб от це. Ну, це теж опція, воно теж набирається, комплектація по гідравліки, як конструктор Лего, скажімо так. Тобто треба датчики, не треба датчики, воно може в автоматичному режимі працювати, може механічно, бо в автоматичному режимі ми тільки-тільки ось почали їх ставити, там, бо нові комбайни, ці, що там лексіони, тріони, то вони, на жаль, без цих датчиків не працюють. І ми, тобто, таку опцію там ще доключили до гідравліки, що ще за додаткову плату можемо ставити цю проводку з додатковими датчиками.
Чим дані жниварки відрізняються від інших виробників?
Наприклад, допустимо, беремо шнек. От ми бачимо той шнек, у нас іде е, здвоєний, тобто посередині точка опори, скажімо так, е, то шліцева пара. Тобто не, е, більшість виробників роблять шнеки, вони йдуть суцільні. Потім е, ліфтер, форма ліфтера, те, що я показував. Правда, вони такі брудненькі, але тут можемо наглядно показати. Є у них полочка, плющення, отгиби.
Вона ідеально працює, тобто на будь-яких умовах. Тобто пересохший соняшник, зелена палка, все. Тобто є перед противоріжучим розширення таке, це також є тільки в майнеру Сенспіда, тобто в інших заводів немає, тобто в них рівний ліфтер до кінця йде. І коли його повністю звужуєш, тоді жатка забивається. Тобто така ситуація. Плюс гідравліка, тобто гідравліку це також не кожен ставить, там тільки декілька заводів, які ставлять гідравліку. Все. Датчик, гідромотор, тобто циліндри, що можна було з кабіни все регулювати.
Для чого ця гідравліка стоїть? Регулюються оберти шнека, оберти мотовила.
Е, мотовила, так. Получається, кожен соняшник, е, під нього треба специфічні умови, тобто якщо він там зелена палка, треба, получається, одні умови, там пересушені другі умови, потім там е, більша врожайність, там шляпки, там треба, в общем, все залежить від швидкості. Підбирати швидкість і підбирати, получається, цей щиток, де б'ється шляпка, тобто під різні умови треба, то есть, його все регулювати. Як правило, коли стоять талрепи, просто все від кардану від зірочки, ніхто це не регулює, ніхто особо на це увагу не звертає, тому що поки між талрепом накрутиш одну сторону по висоті, потім другу сторону, поки поміняєш ту зірочку приводну на мотовило, там, щоб гадати оберти, тобто ніхто це не робить, тому що це все час, а час це все гроші. Тут все зручно, все з кабіни регулюється, завдяки цьому, можливо, люди і беруть їх, тому що це основна з тих причин, що комфорт, швидкість і реально це дуже впливає на якість збирання, на втрати, ну а в подальшому на прибуток.
Яка ціна жаток, якщо так взяти в середньому? Скільки вони зараз коштують?
Дивіться, модель дванадцять сімдесят, стандартна комплектація у нас дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч з П Д В, максимальна комплектація мільйон двісті, це в нас жниварочка чотирнадцять сімдесят, ціна її мільйон сто, стандартна комплектація з П Д В, максимальна комплектація один мільйон триста вісімдесят з П Д В. Тобто все залежить від фарбування, гідравліка, не гідравліка, шнек, тобто від цього залежить її ціна. Тобто шнек чого робимо, ліфтера чого робимо, це все від цього залежить.
Угу. Де знаходиться виробництво?
В Кропивницькому, до речі, запрошую вас на виробництво, щоб все показати, там, як ми робимо, що робимо, тобто як фарбуємо, як варимо, тобто, можливо, у вас буде час до нас заїхати, щоб показати все е, наглядно. Бо ми вперше поставили жниварку на виставці, тобто ми до цього не участвували, бо в тому минулому році просто фізично ем, не було часу і не було вже таке время вільних жниварок. Зараз збільшили е, станки, збільшили площадь виробничу. І ну, ця жниварка продана йде господарство на Вінниччину, через що скористалися шансом, поставили просто, щоб люди побачили. Бо багато хто там в соцмережах є, хто купив, показує, тобто люди скептично відносяться, а це там український виробник, туди-сюди, вона розсипеться, туди-сюди, тобто скептично відносяться. О, але, в принципі, хочу, щоб вживу побачили, тобто на фарбування, на зборку, на все, щоб не, не, можливо, в когось якісь сумніви розвіялися.
Ну, я думаю, треба запитати в глядача, чи хочуть вони побачити, як виробляються жатки агроспецсервіс. І давайте, якщо набереться там п'ятсот лайків під цим відео, то ми тоді приїдемо.
Да, давайте, ставте лайки, так що будемо чекати Сергія в гості, покажемо повністю всі процеси. Можливо, вам, думаю, це буде також цікаво.